Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птахівництво, городництво, про садовий інвентар, про техніку, про те, як міські жителі вчаться господарювати на землі і розводити птицю. Кого це цікавить, запрошую підписуватись. А сьогодні у нас розмова про бройлера РОСС 708, виведеного, ну, це домашня інкубація, виведеного з угорського яйця. Ось їх тут бігає у нас в двох брудерах. Їх є 37 пташенят бройлера і 6 штучок це від наших курочок. Хочу зараз їх переважити і показати вам, яка у них вага, і розказати про те, як вони утримуються. З першої доби, як тільки вони вилупились, вони були пересаджені в брудер, там, де брудера вже були прогріті, обігріваються вони інфрачервоними лампами по 150 Вт. Ось вони знаходяться отут і отут в цьому боці. З цього боку це дві прості лампочки економки, вони пофарбовані в червоний колір, для того, щоб трошки не таке було яскраве світло, щоб не було якогось роздратування нервової системи, подразнення, щоб не було канібалізму, хоча у бройлера його, в принципі, ну, я ще не чула, щоб він був. Так от, перший день на терморегуляторі, датчики терморегулятора у нас ось тут, з цього боку, з самого краю. На терморегуляторі у нас ставилося 30 градусів, посередині брудера у світловій плямі було 35. По такому температурному режиму вони йшли перший, другий день. На третій день я зробила трішечки менше. Я поставила на терморегулятор 29,5 і поступово-поступово, от сьогодні їм восьма доба, сьогодні в нас уже на терморегуляторі встановлюється от в холодну зону якби 28, ну а там, відповідно, напевно, 32-33 в світловій плямі. Це по тепловому режиму. По світловому режиму перша доба вони повністю цілодобове освітлення. З другої по шосту добу я давала їм спати годину. Яким чином? Просто виключала лампочки і завішувала брудера темною рядниною для того, щоб вони спали. Сьома доба – це було вчора. Вчора вони вже спали двічі, два рази по годині. А з сьогоднішнього дня, тобто з восьмої доби, не з восьмої, а восьму добу, сьогодні вони спатимуть одну годину, а потім ще 2 години. Тобто на восьму добу 3 години у них сну. А з дев'ятої доби по 31 добу то їм уже варто спати 4 години на добу. Бажано 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1. Але чи вдасться так мені відрегулювати їм сон 4 рази по годині, я не знаю. Можливо, це буде 2 плюс 2. Для чого це робиться, отакі от, давати їм спати? Бройлер, тим більше бройлер РОСС 700, є дуже скоростиглою птицею, скажімо так. Якщо їм не давати спати, вони будуть весь час їсти, вони будуть максимально швидко набирати вагу і тим самим можна викликати падіж на ноги. Якщо вже бройлер упав на ноги, підняти його дуже важко. Тому варто у вирощуванні бройлера дотримуватися обов'язково світлового і теплового режиму. Хочу розказати, на чому вони утримуються. От в такому стані тут основна сітка в клітці 12 на 25 мм. Зверху прокладена ще сантиметр на сантиметр зелена пластикова сітка. Першу, другу, третю, четверту добу вони були у мене на памперсних пелюшках, котрі я міняла, ну я вам скажу, от третю і четверту добу, напевно, 4 рази в день. Дуже сильно вони її запачкували. Треба було ще на третю добу їх переводити на сітку. Бройлер повинен сидіти в чистоті. Звісно, що на сітці їм зараз краще, да, вони трошки вимащуються, але інакше тут неможливо. Сьогодні ми оцю зелену сітку вже заберемо, тому що в них вже такі величезні потужні лапи, вони вже нікуди не проваляться. От, і тоді вже буде чистіше і легше за ними і прибирати, тому що послід падає у піддон і менше воно буде на сітку налипати. Що стосується от годівниці, банку і поїлку я мию 2-3 рази на день. Годівницю, от хочу вам показати, спеціально зараз не прибирала, щоб показати, що робиться. Ось годівниця, яка сьогодні зранку, у 8 годині ранку, вона була повністю начисто вимита і ошпарена кип'ятком і висушена. Вони лізуть на годівницю, сідають, хтось на ній спить, хтось на неї гадить. Тому годівницю ми миємо теж 2 рази на день, зранку і увечері. От зараз обід, тобто за 8 годин годівниця уже вся, ну, вся вона уже брудна. От. У поїлочках, поїлки отакі кругленькі, під них ми приліпили пластикові кришечки від водички. Трошки стало краще, тому що коли поїлка отака маленька стоїть на підлозі, вони туди просто какають. Вони вже і зараз так будуть туди какати. Поїлка теж була вимита. От теж за 8 годин вони випили практично літр води. Їх тут у цій клітці, їх тут 20 штук і знизу 17. От 20 бройлерів за 8 годин випили майже літр води, лишилося там, можливо, 100 грамів. Зараз я буду це все прибирати, міняти.
І мити черговий раз. Що стосовно пропойок. Перший день утримання, як тільки взяли з інкубатора, перша доба – це сира вода з криниці, холодна, не кип'ячена, не нагріта, і чайна ложечка меду. Друга, третя, четверта доба вони пили антибіотик 3-мікозин з розрахунку 2 мл на літр води. І тільки цей препарат. Випили, міняла, випили, міняла. Якщо не випили і нагадили в поїлку, значить вилила, вимила і знову поміняла. Так, це друга, третя, четверта доба. П'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята доба я даю вітаміни. От завтра дев'ята буду ще давати. Даю вітаміни такі: Ловіт ВА Селен і Ловіт Фос. Це препарат кальція. Ставлю 12 годин Ловіт ВА Селен от на день, на ніч ставлю Ловіт Фос. І отак 5 днів, по пів доби вони п'ють Ловіт ВА Селен, можна будь-який вітамін, можна чіктонік, аміновітал, хто який хоче. Я люблю Ловіт ВА Селен. А вночі вони п'ють препарат кальцію. І завтра ще це питимуть. Обидва ці вітаміни даються з розрахунку 1 мл на літр води. От ось такі умови утримання. Є декотрі курчата, в яких пачкаються попи. От не знаю, ось до прикладу, ось товариш з брудною попою. Маленьким курчатам. І зараз я його теж митиму. Ось брудна попка, він закакується. Значить, молодняку курчаткам дуже важливо дивитися, якщо попа отака брудна, значить її треба очистити. Принаймні так роблю я. Тому що, ну, щоб не вийшло залипання клоаки, що пташеня не зможе покакати. Тобто кожен день, вибачте на слові, я перебираю, так би звати, обісраних пташенят і мию їм дубки. Ну, а тепер хочу вибрати 8 штук будь-яких підряд і зважити, чи йдуть вони по таблиці, чи набирають вагу як слід, чи ні. Ваги по нулям 206 грамів. Наступне 235, 221. Оце якесь маленьке візьмемо.
212. А що у тебе ноги роз'їжджаються на слизькому? 234. Ну, ще візьму з нижньої клітки. Тут їх менше, тут у нас ще є 6 небройлерів. 220, 230. Ось є малесеньке, це з останніх, зовсім дрібне. Вони лупилися майже, ну не майже, а добу в нас. Оце малюсіньке, 166, ну воно на добу менше. 220. 219, ну 220. А для порівняння, от вони всі полупились однакові. А оце маленький барбезєшок. Йому теж 8 днів. Він важить 86 грамів, а вилупились всі однакові. Друзі, на восьму добу бройлер повинен, курча бройлера повинно важити 190 грамів. Це по таблиці. З чого я роблю висновок, що все нормально. Вагу набирають гарно, поки що, дякувати Богу, проблем нема. Дуже сподіваюся, що й не буде. Буду надалі показувати відео, як вони ростуть, чим ми їх пропоюємо, як харчуємо, який світловий режим. А на зараз хочу сказати дякую за перегляд. Гарних всім інкубацій. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Для нашого каналу це дуже важливо. На все добре і до побачення.